Алоха, друзі! Знову ми на нашій улюбленій садибі. Нам тут зробили зауваження, <laughs> що дача — це русизм, тому вирішено було прийняти нами, <laughs> що будемо тепер казати на улюбленій садибі. Так, значить, відео буде таке коротеньке через те, що у нас малесенька така розпаковка. Ми придбали деякі рослини і дещо нам подарувала наша глядачка ожину з такою інтересною назвою. <laughs> Ви знаєте, що я такий падкий на <laughs> якісь дивні назви. Тож ця ожина називається «Небеса можуть зачекати». <laughs> Так.
Пізніше покажемо.
Да, пізніше покажемо. Вона написала в Інстаграм, я аж трошки здивувався. Вона каже, хочу з вами поділитися ожиною. Ну, коротше, і прислала. Дуже приємно. <laughs> Дякую вам. Так. Показувати будемо ось це. Ми замовляли на OLX кровохльопку, а друге?
Гребінчатий.
А гребінчатий очіток. Так, коробку ми вже швидко розпакували. Ось така вона не дуже велика. І будемо з вами зараз дивитися, що воно нам там приїхало. Віталій купував.
Просто розірви просто.
Без мене обирав. Так, кровохльопка.
Схоже, наче сало передали з села.
<laughs> Трошки є. Так.
Ще не все.
Ага. Щоб не випали, мабуть, що рослинки. Так. О Боже. Еть. Так. Я залишу краще в цьому пакеті. Оп. Так, отак це все це виглядає. Ага. Отак накидали нам очіток.
Ось.
Ну, такий він трошечки блідуватий.
Коротше, таке враження, що нам просто пообривали. Ну, типу, ось. Ну, це ж не корінці.
Ну, корінець, але це рідкий випадок.
Блідий, бачите, який? Прям блідий-блідий. Якщо порівнювати з тим, що у нас там сидить, росте, то там такий прям смарагдовий, а це просто блідий. Ось.
Ось до порівняння, наприклад. Ну, можливо, вони ще
На сонечку, може, там, я не знаю, наситяться, да, сонечком.
якось наситяться.
І.
Да, очіток по 50 гривень за поділку, але щось тут невідомо, хто з них поділка.
<laughs> Ну, коротше, да, давайте дивитися далі. Це кровохльопка. Зараз тут пакетик обережно розкрию. Ось такий він в ґрунті. Тут можна побачити землю. Ось так.
Ну, теж вид бідовий.
Ось все таке. Ну, це вже, мабуть, що відцвіло.
Ну, як воно може відквітнути в травні?
Да. Ось так. <laughs> Ми попали в просак. <laughs> Ну, коротше, трошки розчаровані, але ну, вже що є, ну, вже придбали. Не будемо вам рекомендувати того продавця. <laughs> А скільки кровохльопка була? Це 50?
Кровохльопка теж 50, по-моєму, за поділку. Тут має бути 5 поділок, до речі. А їх там хоч є 5?
Не знаю. Раз. Я не знаю, як рахувати. Два. Ну, може і є 5. Раз, два, три. І тут, типу, поділити на 2, 4, 5. Коротше. Так, і ходімо, будемо вам показувати цей.
Да, зіпсований настрій від розпаковки. Давайте поліпшимо його враженнями від ожини.
І ось ми пересадили нашу ожину. Ну да, вона вже наша. <laughs> Було отаких чотири, це поділки теж, мабуть, що корінених, да, живця таких от.
Ну, корінених живця.
Ми прорахували з горщиками, тому в одному горщику <laughs> два живця. Так, і будемо дороблювати біля лохини,
Насипати ділянку.
насипати, да, ділянку і висадимо туди ожину, і там у нас ще є малина, теж туди буде у нас ожина, малина, лохина така, я не знаю, садочок, ожина, малинова, лохинний. <laughs> Ягідний, так.
Ягідний.
От, і хочу з вами поділитися, рододендрон розквітнув. Ну, почти розквітнув, але він помінявся в кольорі. Подивіться, він у нас був рожевий, да.
Блідорожевий. І по сорту він блідорожевий.
І по сорту, навіть тут можна подивитися, бачите? Він рожевий, а тут червоні, такі багряні навіть. Подивіться. Ну,
Ще пару днів і точно зацвіте.
да. Коротше, ми довольні. Така мікророзпаковка. А, і зараз. Щас. Ще ми
В епіцентрі.
молодила, да, взяли в епіцентрі. Ось такі в них квіти. Кінчик такий фіолетовий, пурпуровий, я не знаю, і зелені самі листочки. Так, назви ми не знаємо, бо тут молодило мікс, тому да. Але дуже красиве. Тому вирішили забрати його до себе в сім'ю. <laughs> Все, дякую, що завітали на наш канал. На цьому будемо завершувати. Таке малюське получилось, ну нічого. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.